Ісус дає не тільки спасіння, Він дає покликання служити людям, бути ловцем людей, приносити світло туди, де темрява, любити там, де біль, служити там, де інші проходять повз, вести людей до Христа, бо поклик Ісуса завжди приводить до того поклику служити. Уяви рибалку, який роками ловив рибу, і те, що він знав, це була його зона комфорту. Але одного дня він почув голос Христа, і його життя стало ширшим, глибшим і значнішим. Так само і ми, Бог нас кличе вийти із звичного для нас життя і піти за Ним, за Його покликанням. Ісус сьогодні також промовляє: «Іди за мною». Це голос любові. «Іди за мною» – це голос свободи. «Іди за мною – це голос майбутнього. Він кличе не в релігію, Він кличе в життя. І коли ми відгукуємося, Він робить із нас тих, ким ми ніколи не змогли стати самі. Тому я запрошую тебе вивчати Біблію разом, щоби змінити себе.